Ну, такі от неймовірні, самі-самі різні. Дивіться, які милі пасхальні зайці. То все до свят і в такі корзиночки будуть складати. А тут така велетенська писанка. Слухайте, тому що тут єдиний музей писанки. Правда, ще в Канаді є такий. Ось, і така величезна писанка ніби дивиться на нас, закликає, зайдіть, зайдіть, подивіться. І ви знаєте, ну от писанки ми дивимося різні, і трикутники тут, і е, ромби, і сонечко, і якісь завиточки. Е, кожний мав свій символ. І люди, коли малювали, думали, ага, що то побажати людині, якій я подарую цю писанку. Е, і коли зображали трикутник, що бажали, і коли сонечко, і коли квіточку. Е, пам'ятаєте, в радянські часи майже в кожній хаті був килим. Але ми бачили різні килими, а власне тут килим з писанок. Уявіть собі, що їх тут одна тисяча вісім. Вісім років створював цей килим Володимир Бонк. Ну і, власне, житель Коломийщини. Але ще щось цікаве зараз вам покажу. Звідки пішов кіндер-сюрприз? А-о. Кажуть, що кіндер-сюрприз придумав українець Василь Петрук. Це, власне, була така дерев'яна точена писанка і прикрашена олійним розписом. Розкривалась, а всередині що була? Забавочка. От вам і кіндер-сюрприз. Тільки не шоколадний. Музей писанки в Коломиї входить в сім чудес України. А тут ми бачимо дуже цікаву колекцію писанок з автографами перших осіб і України, і світу. Ось такі цікаві писанки і автографи. Перед тим, як розписувати писанку, жінка, яка її розписувала, завжди чистенько милась, одягалась красиво, молилася, благос... просила благословення на цю справу. І, власне, дивіться, який гарний, цікавий костюм. Мені здається, що би навіть зараз, ну, я могла би його одягти і ходила би, ну, як зірка, надзвичайно красива. Такий шалик.
Слухайте, а тут дійсно остання мода. Плісе. Зараз воно в фаворі. І така спідниця, яку ну, можна точно зараз вдіти, одягнути. Дуже гарна вишиванка, ну і такий жупан. Традиційно у Львові проходить фестиваль писанок. Ну, Пасха у Львові – це щось таке неймовірне. Подивіться, скільки писанок. Собі можна розгледіти в різних регіонах. Ми знаємо різні писанки. І тому можемо їх зараз побачити, як малювали. Так, тут і писанки виложені з кавових зерен, і мальовані, і з бісеру, і навіть в'язані. Ну, такі от неймовірні, самі-самі різні. Боже, як цікаво. Відроджується традиція писанкарства у Львові, ну і на Україні теж. І ось так цікаво розмальовують писанки. Це як казочки. І, власне, кожний заклад, кафе, ресторація, будинок стараються якомога краще прикрасити свої і фасади будинків, і подвір'я. І такі гарні милі писаночки кольорові виглядають з віконечок. Ось так це все виглядає. І ось таке яйце-райце цікаве. Дуже красиво. Багато квітів. І багато відомих людей розмальовують писанки, продають потім на різних аукціонах. Дивіться, які милі пасхальні зайчики. Такі веселі, з писаночками. І тут ось так гарно прикрасили магазин і кафе. Які неймовірні писанки, і дерев'яні, і інші, а також і корзиночки, і дуже гарні вишиті рушнички. І нитками, і бісером. Таке розмаїття, все яскраве. Ну, всі готуються до свят.
Господині вже готують свято, все до свят, і в такі корзиночки будуть складати і паски, і яєчка, і ковбаску, і сир, і хрін.